Ви знали, що кредитна картка може не тільки витягати гроші з кишені, а й приносити прибуток? Більшість людей вважає кредитку борговою пасткою. Але сьогодні ми розкажемо, як заробляти до п'ятнадцяти відсотків річних на звичайних витратах з кредитної карти.
Вітаємо вас на каналі «Просто фінанси», де ми розповідаємо просто про не зовсім прості речі. Пам'ятайте, фінансова грамотність – це основа не тільки вашої персональної стійкості, але й запорука стійкості України. Тож поширюйте це відео серед ваших друзів і знайомих.
Суть ідеї. У банківських карт є пільговий період від п'ятдесяти до шістдесяти днів, коли ви користуєтесь грошима банку, не сплачуючи за це жодних відсотків. Це і є ваш магічний ресурс. Кредитні карти у якості оплати приймають вже майже всюди, тож якщо правильно ними користуватися, ви можете жити за рахунок кредитки, а власні гроші тим часом покласти на депозит і отримувати з нього біля п'ятнадцяти відсотків річних. Це середня ставка по банківським депозитам у дві тисячі двадцять п'ятому році. Все, що вам потрібно, це щомісячний дохід і кредитка із кредитним лімітом на суму ваших місячних витрат чи заробітної плати. Схема проста. Отримали зарплату і кладете її на депозит. Краще у тому ж банку, в якому й кредитка. Протягом місяця витрачаєте кошти з кредитної картки. Гасите борг по кредитці з наступної зарплати. І живете наступний місяць знову за рахунок кредитних коштів. Перша зарплата лишається на депозиті і приносить відсотки. Вуаля! Приклад. Уявімо, ваші витрати на місяць тридцять тисяч гривень. Ви кладете цю суму на депозит під п'ятнадцять відсотків річних. За рік такий депозит приносить приблизно чотири з половиною тисячі гривень додаткового доходу. А тепер додайте сюди кешбек за покупки, і сума ще зросте. Ну як, цікаво? То якщо так, то поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал «Просто фінанси». У нас ще багато фокусів для вас у рукавах. До речі, з приводу кешбеку. У нас є окреме відео на каналі. Подивіться його, щоб мати повне уявлення про схему. Посилання з'явиться у правому верхньому кутку, а також доступне в описі до цього відео. І якщо у вас досі немає кредитки, переходьте за посиланням під відео, завантажуйте додаток банку, отримуйте кешбек і картку поштою. Продовжуємо. Умови успіху. Вчасно гасити борг по кредитній картці. Запізнилися хоча б на день, і банк нарахує відсотки та штрафи. І запам'ятайте, щоб не платити відсотки банку, треба внести таку суму, яка збереже ваш пільговий період. Банківські додатки на це чітко вказують.
Обирайте картку безкоштовного обслуговування та з довгим пільговим періодом. Використовуйте депозит з вільним доступом до грошей на випадок кризової ситуації. Це трохи зменшить відсоток по депозиту, але кешбек поверне цю втрату. Переваги і ризики. Переваги. Пасивний дохід без додаткових зусиль. Гроші залишаються під рукою, але працюють. Отримуйте кешбек зі своїх витрат. Ризики. Пропустите платіж – потрапите на немалі відсотки. Схильність витрачати більше, ніж заробляєте, може зіпсувати всю схему. Не оплачуйте кредитними коштами простим переводом з карти на карту. Заплатите високу комісію. Тільки оплати через термінал. Дивіться відео на нашому каналі «Кому протипоказані кредитні карти», бо такий метод підходить не всім. Вважаєте це занадто просто і вигідно, щоб бути правдою? Насправді це робоча схема, а платить за це все не банк, а недисциплінований клієнт банку. Якщо ви дисциплінована людина і можете дотримуватися регулярності платежів, не пропускаючи крайні дати, тоді ця схема для вас. Також на нашому каналі є відео, де ми пояснюємо, як недисципліновані клієнти банків оплачують бонуси дисциплінованих клієнтів. Подивіться, це теж цікаво. Висновок. Кредитна картка може бути як борговою ямою, так і фінансовим інструментом для заробітку. Ви фактично отримуєте додаткові п'ятнадцять відсотків річних, просто оплачуючи покупки так, як і раніше. А кешбек робить цю стратегію ще приємнішою. Але пам'ятайте, висока зарплата сама по собі не зробить вас багатими. Потрібно створювати пасивні джерела доходу. Про це у нашому іншому відео «Чому висока зарплати недостатньо, щоб стати багатим». Тож користуйтесь кредитками з розумом і перетворюйте щоденні витрати на дохід.
Виникли питання? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш канал «Просто фінанси», ставте вподобайки, щоб корисні відео українською про фінансову грамотність виходили частіше.